І, шановні глядачі, робіть гучніше, оскільки зараз в цій студії НАОНІ Оркестр, Національний академічний оркестр України НАОНІ. Всім артистам ми аплодуємо.
Просимо, просимо, просимо. Заходьте, доброго ранку!
Хлопці, заходьте, будь ласка.
Слава Україні!
Сідайте, будь ласка.
Так потрібно зустрічати.
І, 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 і продюсер цього проєкту Оксана Михайленко. Оксаночка, ви сідайте разом з нами. Я не, зро- не зовсім розумію, хто вона...
А я постою.
Куди? Куди сідати?
Так, ні, будь ласка, будь ні, все нормально.
Сідайте, будь ласка, Оксаночка.
Я сиджу. Коли? Сюди?
Хто? Коротше, Федя, ти нас збив, вже сіли, як сіли. Добре, хлопці, оскільки у нас сьогодні ефір навпаки, і Оксаночка, якщо у нас ефір навпаки, давайте розпочнемо з музики, бо зазвичай...
У мене сукню байдуже, як одягати, так чи так я можу, да.
Добре, ми, ми почнемо саме з музики, а потім будемо говорити.
<laughs> Немає значення. Да, давайте.
Добре? Отже, Національний академічний оркестр України НАОНІ.
НАОНІ, Національний оркестр музичних інструментів Оксана Михайло. Хлопці, я хочу вам вклонитися. Спочатку мені здавалося, що нічого незвичайного, а зараз єдине, що це цимбали називаються. Я перепитував, уявляєте, не знаю, що, не знав, що це цимбали. Оксана Михайленко, до речі, буквально три дні тому на цьому місці сидів ваш чоловік. Хто був цей чоловік, я розкажу трошечки пізніше. Правильно я сказав?
Да, ну ми зараз не про чоловіка, да.
Не про чоловіка, в будь-якому випадку. Я казав про унікальні музичні інструменти, але прийшли достатньо традиційні для України інструменти. Які унікальні все ж таки є в цьому оркестрі?
Е, Ну тут е, на початку, для початку хочу сказати, що це тільки маленька частина оркестру, тому що оркестр взагалі, у нас е, академічний оркестр склад – це вісімдесят чоловік.
Скільки музикантів? вісімдесят?
Так, е, це в академічному складі. Ми зробили на базі цього оркестру, ми зробили рок-проект, який називається «Рок-оркестр народних інструментів». І е, там десь двадцять сім чоловік буде на сьогоднішній день. У нас буде презентація шістнадцятого, одинадцятого червня в концертному холі центру, буде презентація цього проекту. І там будуть багато інструментів. Буде і бугаї будуть, будуть і трембіти, і цимбали, і бандури, і домри. Рок на класичних народних інструментах, традиційний рок та е, мейнстрімові композиції е, звучать дуже неймовірно. Це настільки...
Подібні оркестри існують в світі?
Так, Оксано, так, але мене цікавить, що таке бугаї, тому що все, що перерахували, начебто знаю.
От треба, приходьте, дивіться, бо <laughs> це так, це так я...
У нас Бугай був один кандидат. Ні, Оксана, а так в чому унікальність? Це дійсно унікальний оркестр? Чи він за кількістю, чи за інструментом?
Так. У нас, ну, по-перше, в Україні у нас один єдиний оркестр народних інструментів, національний академічний. Якщо там у наших сусідів їх десь там вісімдесят чи сімдесят, та, то у нас він один єдиний. І е, Мало хто знає і м, взагалі про існування цього оркестру, хоча оркестр вже існує сорок п'ять років, але
А диски, диски ви випускаєте? На пам'ять дасте?
так, обов'язково.
Ти тільки про диски хотіла запитати?
Але да, ми тому саме зробили е, програму, рок-програму та мейнстріму, щоб привернути увагу молоді до народних традиційних інструментів. Бо у нас...
Привертається увага молоді?
О, дуже, супер.
Так я ж диски прошу, я думала, провертається.
Так, так, от молодь, да, вже, вже проявила, <laughs> проявила.
Підсіла, можна сказати.
А хіба зараз музика отака потрібна молоді? Чи не забагато фольклорної музики, сучасних обробок?
А де ж?
Ні, сучасні ж обробки існують, в принципі, так?
Де ж?
І існували там якісь квартети, не квартети. В чому різниця?
Ну, у нас зараз багато, ну, саме я вже в шоу-бізнесі працюю двадцять років. І тільки в минулому році я для себе...
По вас не скажеш, ви така лагідна дома.
Ой, дякую! Це я в образі. Е, і тільки в минулому році взагалі я для себе відкрила цей оркестр. І я отримала настільки багато задоволення і е, такі емоції сильні, що навіть на рок-концертах я такого не отримувала. А, а бачила я вже багато чого. Ми були на різних фестивалях, вже здається, що було все в моєму житті. Але традиційні народні інструменти, акустичні, вони говорять настільки щиро, прямо до твого серця. А особливо, коли грають е, заслужені народні артисти, фахівці дійсно, і грають дуже-дуже професійно, то це визиває такий, е, ну не знаю, люди кажуть, мурашки по шкірі. Я вже не знаю, да.
Коротше кажучи, потрібно прийти.
Але в Хорватії, я знаю, та і нещодавно, у дві тисячі дванадцятому році, приїжджав до нас дуже гарний гурт Тут Селос.
Приходьте.
Вони теж грають, по суті, рок, але в них віолончель і скрипка, так?
О, так, так, то це ось. Да, я обожнюю цих хлопців, вони, на, вони на двох роблять мега-шоу, да.
Мене, мене от цікавить, а ви подорожуєте за кордон? Чи цікаво слухати іншим рок-обробки з українськими інструментами?
І чи є заявки, чи є замовлення?
З- Замовлення, да, замовлення є, почекайте, за- зараз ми тільки цей проект створили. Це буде перший концерт-презентація. І взагалі-то оркестр за все своє, за, ч- за всі часи свого існування м, подорожували по всьому світу, але з академічними, класичними народними творами і композиціями. А це зовсім нове, нове відчуття і для них, і для нас, і, і все разом. Почалося з того, до речі, що ми вирішили зробити сумісну програму гурту Mad Heads з е, оркестром.
Ми нарешті дізналися, хто ваш чоловік.
Але, да, так, да, ну це...
Точніше, хто його жінка.
Е, да, ну, м, поки ця програма створюється, ми дуже з- всі захотіли п- спробувати щось і інше, поки ми з Mad Heads це все, презентація у нас буде десь восени. Е, у зв'язку з подіями, які зараз в Україні відбуваються, то важко планувати щось, але ми сподіваємося, що все буде добре, і ми восени зробимо велику презентацію з оркестром.
А поки що ми, ми тренуємося так. Тобто Mad Heads почали, як гор, рок-гурт почали грати народні пісні, це програма українська, а зараз от я вирішила спробувати традиційний академічний оркестр в рок-форматі.
Так, а ось, отже, на корпоративи приїжджаєте? Можна запросити?
Та тільки презентація.
Запрошуйте, поговоримо.
Знаєте, я, Оксана, от наші глядачі пишуть, було б непогано, це просто пропозиція.
Ціна така.
Знову ж таки, можна всіх посилати в АТО, але є частини, які знаходяться поза межами, там перепочивають. У вас не було ідеї зробити невеличку групу оркестру і, чи там ще якихось артистів і поїхати хоча б до кордону цієї зони бойових дій?
Так, підтримати.
Їм потрібна підтримка.
Та обов'язково, обов'язково підтримка потрібна і не тільки людям, які знаходяться на, на кордоні, але підтримка потрібна взагалі е, всім українцям. Тому що те, що відбувається зараз на Сході та на Півдні, це проблема культурної політики України. І якби вона була представлена більш широко е, в тих регіонах, у нас не було би стільки проблем, які ми маємо зараз. І...
Дякуємо. Оксаночка, я змушений вас перервати. Оксана Михайленко, продюсер проєкту, який на, на, має назву Національний академічний оркестр України НАОНІ.
<laughs> Добре, дякую.
Презентація відбудеться коли? Ще раз скажіть.
одинадцятого червня у клубі «Центрум», у концертному холі «Центрум».
Приходьте, українська музика в ранкових курасанах також. Дякуємо вам, успіху. Зробимо невеличку паузу, бо будуть у нас новини, так?
Дякую дуже.
Будуть.